Привіт! Ти на каналі Жива душа. Простір, де душа оживає. Сьогодні поговоримо, чи покликання завжди збігається з роботою. Ні, покликання не завжди збігається з роботою. І це цілком нормально. Ось три типові ситуації. Перше. Покликання дорівнює робота. Це ідеальний варіант. Людина заробляє тим, що любить. Наприклад, художник, який живе з творчості, або лікар, який відчуває своє призначення допомагати людям. Друге. Покликання не дорівнює робота, але існує поруч. Людина працює на життя, але паралельно реалізує себе. Наприклад, бухгалтер, який увечері пише казки, або продавчиня, яка вихідними влаштовує театральні вистави для дітей. Третє. Покликання ще не знайдене або поки що спить. Людина працює, але відчуває порожнечу чи втому, бо не знайшла справжнього внутрішнього джерела. Це сигнал шукати, слухати себе, пробувати нове. Збіг роботи і покликання – це мета, до якої можна йти крок за кроком. Головне – не втрачати зв'язок із тим, що тебе живить. Дякую, що ти тут. Якщо ці слова торкаються твого серця, будь ласка, підписуйся.